Ну що, готові заглибитися в тему наскрізних умінь? Минулого разу ми говорили про ситуативне формування окремих із них. Це формування, яке є природним і доречним у певних ситуаціях. Зокрема, так формується вміння конструктивно керувати емоціями, оцінювати ризики і приймати рішення, розв'язувати проблеми та співпрацювати з іншими. Сьогодні хочу вам запропонувати комплексний і, на думку вчителів, які практикують його не перший рік, найдієвіший підхід. Більше того, це підхід, який дозволяє залучити не лише учнів та вчителя, а й батьків. Він дозволяє об'єднати всю школу та поступово створити креативну спільноту, яка може мати вплив на життя вашого міста, району, села або громади. Адже ми виховуємо глобальних громадян з українським серцем. А вже ж? Про що це? Давайте розбиратися разом.
Отже, діти, вчора відбулася зустріч менеджерів. Нам зараз коротко потрібно вирішити, що у нас зроблено, що ми робимо і що плануємо. Маємо 10 хвилин. Ваш напрямок.
Я вже зробила презентацію, а потім, ще можна зробити, нам треба зробити плакат і організувати всіх, щоб
Презентації плануємо. Правильно я тебе зрозуміла? Так, ще що плануємо?
Ще ми плануємо Так, зробити плакат, який, у нас це кіно, і ми хочемо показати, як воно змінюється.
плакат робити.
Нам потрібно зробити таку рекламу з кіно.
Угу.
Потрібно намалювати. Це, напевно, 8 Б займеться, тому що ми ще не дуже гарно малюємо, але ми будемо їм дуже допомагати.
Плануємо рекламу, прорекламувати цей напрям. Добре.
Ми з Марією будемо робити майстер-класи та рекламувати.
Будете рекламувати свої майстер-класи?
Ні, ми будемо робити майстер-класи і рекламувати.
Добре.
Ми з Марією.
Майстер-класи. Тримай.
Я би хотіла, щоб у нас була ще додаткова група, яка, якщо хтось не справляється із групи творчість, чи там, наприклад, слова, щоб ці люди з цієї групи, вони могли просто підходити до тієї групи, яка не справляється, і просто їй допомагати, що в неї там не виходить.
Погоджуємося? Пропозиція Аделіни. Буде нам зручно так?
Так.
Можна назвати допомогу.
Як ми можемо назвати?
Допоможна група.
Допоміжна група, а ще як можна назвати?
Допомога.
Допомога можна назвати. Буде зручно?
Або швидка, або швидка допомога буде.
Так.
Ще можна зробити на дошці, можна показати, як ми все робили, як ми старалися.
Процеси створення наших Так, Можна і так.
Можливо. Можна зробити таку презентацію і навіть можна.
Історія підготовки?
Так, і можна це на наш головний екран знизу.
Так. І в МЛС.
Надіслати по пошті.
Ой, ЛС.
Це реальна ситуація обговорення шкільної події, яка має відбутися через 2 тижні. У цьому випадку відбувається зустріч кількох учнів однієї паралелі, які відповідальні за певні процеси. Щоб поділитися ідеями, результатами та планами на найближчі дні, вони зібралися на 10 хвилин під час перерви. Проте такі зустрічі за графіком відбуваються із учнями всієї школи – від перших до 11 класів. Що ви для себе відмітили, поки спостерігали за дітьми ці 30 секунд? Просто зупиніть лекцію і занотуйте те, що впало в око. А тепер давайте порівняємо, чи є у вашому переліку наступне. Неважливо, у якій послідовності і як саме ви це сформулювали. Перше. Учні почуваються розкуто, атмосфера творча, але при цьому не перебивають одне одного, дають можливість висловитися, уважно слухають. Друге. Вони мають чіткий інструмент планування і фіксації результатів своєї діяльності, дошку з 4 графами. Відповідальні, зробити, у процесі, зроблено. Учні вміло користуються цим інструментом. Третє. Вони організовані, тому що знають, на все про все у них лише 10 хвилин. Четверте. Роль вчительки не ключова, вона лише модерує процес і допомагає за потреби. Передбачаючи деякі коментарі, одразу скажу. Навчити учнів працювати таким чином непросто, і стається це не одразу. Так, від учителя вимагається терпіння, наполегливість і час. Головне – поступово змінити поширений підхід. Перш за все мені потрібно навчити читати, писати і рахувати, а вже потім гратися у все інше. Його має замінити підхід компетентнісний, адже ми навчаємо дітей 21 століття. На прикладі невеличкого моменту, назвімо його 10-хвилинною нарадою, ми побачили, як наскрізні вміння вплітаються у щоденне шкільне життя. Погляньте ще раз на перелік умінь. Відмітьте і занотуйте, які вміння і як саме розвиваються за ці 10 хвилин. Обговоріть це завдання з колегами, які також проходять курс. Упевнена, у вас знайдеться багато спільного, а в дечому ви доповните одне одного. Ну а тепер до суті. Зустріч дітей, яку ми аналізували вище, це малесенька частина великої загальної справи, якою живе вся школа протягом місяця підготовки. Не будемо зупинятися конкретно на події, до якої триває підготовка. Давайте змоделюємо ваші потреби. Погляньте на табличку і подумайте, що ви хотіли б організувати, змінити або на що вплинути у своєму класі, школі, місті, селі, громаді. Йдемо від меншого до більшого. Наприклад, оздобити одну зі стін класної кімнати, організувати зону відпочинку в холі школи або висадити яблуневий сад у міському сквері. Це може бути будь-що, не обмежуйте себе. Готово?
Якщо зона впливу – клас, логічно обговорити майбутні зміни з учнями і батьками. Якщо зона впливу – школа, то з учнями, батьками і колегами. І якщо ви прагнете змін у громаді, обговорюйте їх з іншими стейкхолдерами, тобто з іншими зацікавленими особами. Найголовніше, ви повинні бути об'єднані спільною місією, справою, якою кожен буде жити і горіти. А тому вона має бути цікавою і актуальною. Як це працює? Для прикладу, змоделюємо підготовку загальношкільного проекту з організації зони відпочинку в холі. Це актуально, оскільки часто шкільні холи і коридори виглядають похмуро. Коштів на закупівлю меблів і оживлення атмосфери немає, але бажання, щоб такий куточок з'явився, точно є, як у дітей, так і вчителів, адміністрації школи, батьків. Перш ніж ми підемо далі, розглянемо кілька організаційних питань. Перше. Яким чином визначити спільну місію? Спочатку потрібно домовитися про механізм визначення місії з колегами під час наради, електронною поштою чи в спільному чаті. Можна організувати загальну зустріч когось із учителів і представників від учнів кожного класу. Чітко визначити час і місце. Наприклад, середа, 28 лютого, 13:00, бібліотека. Друге. Як поширити інформацію про зустріч? Розповісти дітям про ідею зробити щось корисне для школи на ранковому колі в класі або знайти доречний момент протягом дня. Що саме зробити, потрібно вирішити спільно. Можна одразу проговорити, що учні хотіли б змінити в школі, які мають ідеї, і зафіксувати їх на дошці або фліпчарті. Якщо діти ще не вміють читати і писати, можна зробити інфографіку, а якщо навички читання і письма вже сформовано, використати короткі слова. Далі потрібно повідомити час першої зустрічі та обрати представника від класу. Він буде постійно відвідувати такі організаційні зустрічі, а потім розповідати всім, про що на них було домовлено. Або ж щоразу це може бути інший учень. Нагадаю, що уміння домовлятися – одне з ключових, які ми маємо формувати. Було б добре розвісити по школі оголошення з ключовою інформацією, де й коли збираємося. Так усі будуть в курсі, що відбувається щось цікаве і очікуватимуть на результати зустрічі. Пам'ятайте, що головний ключ до успіху – це горіти спільною ідеєю. Третє. А що відбувається на зустрічі і після? Першу зустріч краще модерувати вчителеві. Кому саме вирішить своїм колективом. Потім до модерації можна залучати когось із учнів старших класів. Спершу потрібно озвучити і зафіксувати на фліпчарті чи дошці мету, чому ми сьогодні зібралися. Очікуваний результат – визначитися зі спільною місією, над якою працюватиме вся школа, та час зустрічі – не довше 20 хвилин. По-перше, це поступово привчатиме учнів, що час – безцінний ресурс, який варто заощаджувати. По-друге, вони навчаться висловлювати думки чітко і лаконічно, а це одне з наскрізних умінь.
Друге. Протягом 20-30 секунд вислухати ідеї кожного з представників, які попередньо були проговорені в класах. Паралельно фіксуйте їх на дошці чи фліпчарті. Якщо повторюються, можна просто ставити галочки. Третє. Визначити найцікавіші або найчастіше повторювані ідеї і проголосувати за них. Результат зафіксувати або якимось чином виділити. Після зустрічі представник розповідає про прийняте рішення всьому класу. Чудово, якщо є можливість роздрукувати і повісити в холі або по всій школі оголошення про спільну місію – організацію зони відпочинку. До речі, друкувати зовсім не обов'язково. Такі плакати оголошення можна легко зробити разом з учнями на уроці мистецтва. Четверте. Як часто влаштовувати подібні заходи? Яка їх тривалість? Безумовно, на підготовку та реалізацію таких подій потрібно багато ресурсів, і організовувати їх постійно немає можливості. Тому ви можете разом із дітьми, якщо це класний проєкт, або спільно з колегами вирішувати, як часто їх проводити – раз на чверть, раз на семестр чи раз на рік. Такими спільними справами гарно закінчувати навчальний цикл. Наприклад, організувати ярмарок або загальний пікнік замість банального свята останнього дзвоника. Або можна приурочити їх до певного свята, наприклад, до Дня Святого Миколая. Зазвичай на підготовку та проведення такого заходу йде місяць часу. Проте, знову ж таки, час може змінюватися залежно від обставин. До речі, нова українська школа передбачає, що кожен тиждень тематичний, тобто щотижня можна створювати новий проект. Тому рекомендую поступово залучати дітей до підготовки і реалізації спільних місій. Це гарне тренування перед більш масштабними подіями. Отже, зустріч проведено і спільну місію визначено. Облаштовуємо зону відпочинку в холі школи. Ну і логічні запитання. Що далі? Як усе організувати системно? Це запитання, на які ви маєте відповісти разом з учнями та колегами під час спільних зустрічей раз чи двічі на тиждень. Механізм організації зустрічі і передачі інформації такий самий, як і описаний вище, коли ми визначалися з темою. Або, якщо маєте ідеї щодо організації більш ефективного процесу, діліться одне з одним у коментарях до відео. Ідей багато не буває.